Брат, щоб типа людям же ж цікаво. Да. О, якраз, диви, палок скільки понапав. Нормально, я вважаю. Диви, там навіть палок хоча пона... понаставлювали.
Да, да, дофіга пал.
Вообще шикарно. Да, конечно, гутнувато, ну. Ну нічого там, я думаю, проскладатися. Щоб палки не переносити. Чи,
Та сейчас наловим.
чи палки перенесли пару штук можна.
А там нормально ж розкластись, да?
Да, да.
То все.
Ага. Ну все, я теж розкладаюсь. Туди далі нема смисла йти там.
Да, вот там мама.
Ці камиші такі. Ото, кстати, поплавки, то хтось ці раколовки ставить.
А, клас. Да, тут раки.
Ну да, тут раків до хіра. Я залазив, то тут дуже багато. Ну я їх випускаю, типу, їсти нічого.
Ну да.
Сам розумієш. Дальше все, починаємо ловити. Все, я теж стягую і ловить. А Тьома, ти грайся собі. Теж починаю розкладатися.
Ого, у тебе торба.
Та тут просто, щоб типу поняв, щоб в рюкзаку не тягати.
Ну удобно штука, да.
Блін, я походу не злізу. Так легенько. Що?
Да, я тобі поможу.
Та не надо, розкладайся.
Я, я думав, тепер інше місце, а не те саме місце.
Тьома, я не хочу туди на БАМ їхати. Та, по-перше, камер куча на кожному дереві, на кожному стовпу. По-друге, собак до хера.
Собаки це вообще, це ужас.
Там вовчарок куча. По-друге, там дядьки їздять постійно на цих всяких крутих машинах, що тебе пошлють нахер сразу.
Да.
Що ні?
Ось Андрій.
Що?
Я ти тут всі ракушки перезбирав.
Ну, поз... ну ходи по берегу, ти ж на темняка ходив, а я ж. Ми ж приїхали днем.
Я більш не хочу.
Як хочеш, я просто тебе з собою взяв. Це ж не означає, що ти прям маєш. Ладно, я розкладу. О, шикарно. А, поняв. Воно рибак на щуку ловить. Бач, подкручує, подкручує, подкручує.
А, да, да, да. Да, да, воно там.
Витягує воблерка. Ага. Я, і я оце закину.
Що, щуку не хочеш зловити?
Та, вона не смачна та щука. Я в цьому, я в цьому, я в цьому житті багато щук переловив.
Як трофей.
Щось як їсти, вони не сильно добрі. Я люблю окуня, коропа, амура.
Ну да, це кайф.
Типа такі. А що, щоб щука, судак, то вони якісь такі, ну ніякі на смак.
Ну, видно, що рибою кормляться, то типа м'ясо не очень.
Угу. Та коропа наловим, нормально буде.
Ну да, якщо поймаємо. А чо, все буде. Знімав отак от відео, а у нас якийсь мужик підійшов, типа каже, ну типа посер... по якихось воно, типа каже, днях середа
Середа, субота.
і.
І щось ще.
<laughs> Ну типа да. І типа нагнав. Ну ми типа перемістились чуть далі, не будемо підписчиків. <laughs> Сидимо.
Всем привет, ребят.
Нічого. Відео буде шикарне, я надіюся.
Да.
І Тимофія з собою, щоб не було йому скучно вдома. Щось без покльовки сидимо, ну нічого, потім руками полізе, якщо що. Це були чуть мікропокльовки і свого друга, як кажуть, на поплавочну вудочку. Коротше, переставляємося, бо на плитах хорошо тільки сидіти, віддихати. А щоб типа сидіти ловити, ну такої собі. Коротше, ми все це, я все, все, все збираю і туди переношу на нову місцевість. І там не де бльохаються риба. Думаю, ще шикарно буде. Все, переходжу на інше місце. Та й це місце класне. Але треба щось зловити, а не тільки просидіти. Восьма вечора. Ми нічого ні хрена не зловили. <laughs> Тільки черв'яки, як кажуть, обриває. Коротше, ребята, я зараз залажу в воду. А мій підписчик буде підтягувати, оцього садка підтягувати, будемо виловлювати руками. Бо, блін, реально, сидимо, тільки раков кормимо, правда? А я спінінга закинув прямо на середину. Я, коротше, їдемо. Тобто приступаємо. Видно хоч, коротше.
Да, ще я тут наступлю.
А ну, я ще з фонариком.
Фух.
Да, нормально так, мене руки держать.
Кайф.
Та що дощі три дня. Сам знаєш.
Да.
Охолола вода.
Ну нічого, підігріється. Ще як жара піде.
Да, нічого, ми он з десяток наловили.
Та там з, з тридцяток, я б сказав.
Нормально. Блін, то що руки.
Покажи того великого. Кого жирного.
Може краще ти, бо я не можу тупо вдержати той телефон.
А, давай, я щас удочку змотаю, окей?
Угу. Да я сам її змотаю.
Хоч на.
Я її, давай ти покажеш, на, телефона. У мене тупо руки нахрен дрижуть.
Давай.
Я не можу його вдержати.
Ребята, отаку рибку наловили
Ти сам бери, покажи нормально.
ручками. Да. Такі файні карасики. О.
Такий. Ну це такий маленький, зараз тут побільше є.
Угу. Шикарно.
Да, вообще класно. О. Ось який файний. Десь він. Самий файний у нас. От ото десь і змився. Все такий. Класні карасики.
А один випригнув.
Один випригнув? Нічого страшного. Це такі маленькі. Тут побільше. Такий. Чо, скільки ми ловили, Андрюха?
Десь до години.
Андрій.
Десь годину максимум.
Да, оце за годину, оце.
Мотор.
Кілограма три.
Где-то.
Угу.
Чотири буде.
Да. Вообще шикарно.
Я думаю, класно. Ось ось, особливо дивіться, який файний.
Да, вообще шикарно. Да. А там були, попадали отакі нам.
Це. Да.
Кстати, ребята, там ще попався десь сазан кілограм п'ять зеркальний. Ну я його просто не поняв, що він там пропливає. Я його тільки хотів двома руками. Он, бляха, вислизнув, як нехер делать.
<laughs> Да, да, да.
Да.
Да вообще жорсткий, ну тут такий карасик.
Да, вообще шикарно.
Тоже хороший.
Угу.
Все, пакуємо їх. Будемо видвигатись додому.
Да. Ну да, все. Ні, ні, нічого, в мене руки отак от дрижать. Короче, ребята, на спінінга я нічого не впіймав. На, Тьома, знімай, бо я не можу, в мене руки дрижать. Ну, я тобі як казав. Отак от. Мене знімай. Ага.
Хорошо.
Ну, я думаю, контент класний.
Да, хорошо запилив.
Вечірня рибалка.
Да.
Жалко, конечно, на удочку нічого не з'їло, на спінінга. Ну нічого.
Ну, главное, що...
Надо погоду, надо дуже сильно воно залежить. Типа один день, може, я тобі кажу, кожні десять секунд тягає. А другий день оце як учу.
А може на Богатирки підемо коли там.
Можна, можна.
Я на Богатирському думаю, щось піймемо по-любому. Я знаєш як зроблю? Та йомай, що за фігня?
Що?
Я тобі чесно кажу, я такий тяну, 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 тяну.
Щось при... при...
І щось було, а ще воно там взорвалося.
причепилось? В натурі?
Да, щось типа поняв, я його так тяну, а воно отак от.
Хіба?
Типа поняв?
Ага.
І диви.
Нічого нема.
Нема ніхера.
Все зжерв.
Я тобі чесно, щось було на гачку.
Ну воно так би вчепитись мало б.
Ну я щось тяну, тяну, зорвалося. Може то рак був.
Може рак.
Типу, поняв? Воно, соп...
Ну там по весу, по весу надо дивитися.
воно типа поняв, воно щось було, но сопротивлення не було такого.
А, тут то рак.
Да, ну не було щось, типа, то якась рибина.
Ну нічого, добре хоч гачки з'їло, бо мені було б жалко чи черв'яки опять мучить.
Да.
Да, Тьома?
Конечно.
Ух, блін. А, я думаю, чого вона не хоче складати? О. Зараза.
Тобі не холодно в мокрих штанах?
Ні. Ні, то не холодно. А можеш ж ті хрені повпихати?
Які?
Оці.
А. Щас воно того тут.
Одного впихнув.
О. Це тут вона має впихуватися, да?
Да, да, оце.
Єбай. Заклинило чуть-чуть. Може я вчиш, може в пол поставить, поняв, і. Да-да-да. І отако.
О!
О.
Отлично вообще. Ну, главное, що просто кажуть, порибачили. Я думаю, шикарно.
Да.
Я, я, я ж кажу, днем сиділи просто аби кайфануть від вудочок. Нема риби, ну нічого, по, значить полізли, правильно?
Да. Правильно. Ще водичка підігріється, буде вообще класно.
Я цього спінінга вообще пом... Да, цього спінінга вообще помию.
Надіюсь, вже таких дощів не буде. Опа.
Я вообще тими руками, тими дня.
Чуєш, таке, якщо попробувати пошукати, походить в богатирці, іменно в очереті. Я думаю, в очереті там стекла не буде, бо там ніхто не ловить.
Да, да. Мона.
А от коробці будуть, там такі жирні пригають, капець.
Да, да, да. А, блін, точно, все ж Тьома все знімає. <laughs> Я забувся.
<laughs> Відос.
На, на три минути назнімав, на чотири минути.
Клас.